Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і сьогодні для вас преміум огляд, адже до нас у руки потрапив доробок від швейцарського виробника RADO. Пропонуємо до вашої уваги модель Unisex із колекції True Automatic. Вона примітна сніжно-білим кольором, годинник народився в керамічному стилі. Цей гіпоалергенний матеріал задіяний як у корпусі, так і в браслеті. Механізм можна вгадати, буквально переклавши назву. Це справжня механіка з автопідзаводом. Розглянемо цей витвір годинникового мистецтва докладніше. Стиль класичний, скло сапфірово-сантовіт блисковим покриттям вважається найдорожчим, дуже твердим та стійким до подряпин. дванадцятичасовий формат, запас ходу вісімдесят годин. Мітки та стрілки мають вкраплення золотого кольору. Корпус круглий, за діаметром сорок міліметрів, за товщиною десять і чотири міліметри, за вагою сто чотирнадцять грам. Водозахист п'ятдесят метрів. Браслет ніжно та надійно огортає руку, навіть попри те, що має домішки титану. Вид індикації індекси, тип індикації аналоговий. Родзинкою зовнішнього вигляду та функціональності є напіввідкритий циферблат спереду та ззаду. Через таку характеристику виріб належить до категорії скелетон. Вона так називається через те, що рухомі деталі частково відкриті погляду користувача. До речі, перші скелетони з'явилися в один день саме з механічними годинниками. І спочатку майстри вдавалися до такої техніки не через бажання здивувати своїми вміннями, а через труднощі приховання механізму в корпусі. Якщо глибше пірнати в історію, то поява скелетонів відноситься до шістнадцятого-сімнадцятого століть. Саме в цей період виник і набрав обертів рух реформації. У тисяча п'ятсот сорокових роках тодішній очільник руху у Франції та Швейцарії Жак Кальвін заборонив розваги і носіння прикрас. Наручні показчики часу, як утилітарна річ, не були охоплені законом, тому майже збанкрутілі живенські робітники почали виготовляти прикрашені дорогоцінним камінням, емаллю та різьбленням дива. Як бачите, скелетони популярні й досі, але сьогодні фантазія людства набагато ширша, і ми нею захоплюємося у вигляді часоміра в цьому огляді. До речі, існує декілька різновидів скелетонів в залежності від рівня відкритості механізму. Скелетон, напівскелетон, Open Heart – відкрите серце. Неважко здогадатись по назві, що означає кожен із них. Про саму колекцію True Automatic теж є що розповісти. Вона вирізняється плавними лініями, елегантним дизайном і технологічними інноваціями. RADO завжди прагне, аби всі годинники зберігали сяйво на довгі роки і забезпечували власникові максимальне відчуття легкості та комфорту. У RADO Segment True ціле сімейство, яке має низку нагород в області дизайну. У дві тисячі п'ятнадцятому році бренд вирішив піти на переосмислення та перевипуск. Саме застосування високотехнологічної кераміки дозволило йому мати бестселер.
Таке прагнення досконалості зовсім не дивне, бо компанія існує на ринку з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вона першою зробила годинники з кераміки, наразі релізи з цього високотехнологічного матеріалу становлять значну частину виробництва. На початку свого шляху вона була маленькою мануфактурою. До завершення Другої світової війни фірма стала одним із найбільших виробників годинникових калібрів в усьому світі. Девіз RADO звучить так: якщо це можна уявити, значить ми зможемо це зробити. Тому діяльність всіх членів команди сповнена відкриттями та винаходами. Насамперед це стосується сучасних матеріалів, по-друге, технологій. RADO має своїх іменитих амбасадорів. Ешлі Барті, австралійська тенісистка, колишня перша ракетка світу в одиночному розряді. Баю, один із найперспективніших акторів Китаю. Джин Чен, випускниця Пекінської академії танцю. Грітік Рошан, один із найпрацьовитіших і найуспішніших акторів Боллівуду. Робимо підсумки. RADO True Automatic наче той самий шоколад Тоблерон, оригінальні форми та бездоганний смак, кераміка, міцність та стійкість до подряпин, легкість, стійкість вихідного кольору та унікальність. Мабуть, ми перелічили всі існуючі на світі плюси цього сміливого скелетона. Знайти його і не тільки ви можете в мережі магазинів DEKA та за посиланням в описі. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал, пишіть, який годинник ви хочете побачити наступним у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.